Тут так гарно.
Спокійно.
Заходьте, діточки. Радий вас бачити. Радий вас бачити. Вітаємо представників Ужгородської недільної школи. Радий вас бачити. Зараз буде у нас можливість з вами поспілкуватися. Присаджуйтесь.
У вас дуже гарно і на подвір'ї, і в кабінетах. Хто працював над дизайном?
Це приміщення будувалося давно, але з теперішній от дизайн, який є в нас, то були мої попередники, ті, що старі дерева. Але зараз, я вже шістнадцять років буде зараз, як я єпіскопом, то всі ялинки, які насаджені тут кругом, це ми своїми руками садили. Квіти також оновлюємо завжди. Я дуже люблю квіти. І тут є монахині, які з монастиря несуть послуг в єпархії, вони ухажують за тим всім єпархіальним двором, де є, і тому зараз так красиво, гарно. Дуже люблю білі рози. Всі квіти люблю, білі рози люблю більше.
Де ви найбільше любите бути? У котрому кабінеті?
Я тільки в своєму <laughs> більше нікуди не ходжу, але буває таке, що якщо якась нарада або зустріч з духовенством, з священниками, з монашествуючими, або приходять більше мирян, то ми там наверху, де е, знаходиться приймальня, там е, проводимо розмову е, з нашими гостями або відвідувачами, які відвідують єпархію. Радий бачити вас всіх. Запрошуємо вас всіх. Тут намальовано якраз на цих іконах, написано, як ісповідники страждали за ім'я Христове. Тут бачите портрет нашого першосвятителя, блаженнішого митрополита Онуфрія, покійного блаженнішого митрополита Володимира Київського всієї України, якого пам'ятаєте, хто пам'ятає, ну, менше теж пам'ятають. І е, зараз ми завжди в кожному богослуженні рано і вечір молимося за нашого предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія. Золоті діточки, заходьте. Це самий головний кабінет, який є в єпархії. Заходьте. Великі рибки є. Бачите, ближче підходьте, подивіться. Корміть рибки, вам дякую скажуть. Ну, правда, тихо, що чути не будете. Тихенько.
Ну, тепер йдемо подивимося, я вам скажу, діточки, що у нас є церква. Маленька, невеличка така церква, дуже уютна церква, і там збирається пару чоловік. І ми з сестрами нашими, тут монахині живуть в єпархії, які ухажують за цим корпусом. І там в цій церкві всіх святих ми звершуємо богослуження. Запрошуємо вас до церкви. Ходьте, діточки. Дуже уютний такий. Тут всі єпіскопи молилися до мене, надіємося, після мене будуть молитися. Бачите, тут інтересно розпис зроблена. Святі наші вітчизняні, грецькі святі, латинські святі, старозаповітні святі. От писав дуже відомий архідіакон Михаїл Потапов. Тут дата написана, в якому році, зараз побачу, бо не дуже вижу я. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, розписаний храм. Дивіться на цю іконочку Божої Матері, яка як жива, правда, Богородиця Свята? Отут такий алтар, на алтар ми не підемо, невеличкий. І отут збираються сестри, які живуть в монастирі, монахи, священники, які приходять співати або там хтось, і ми тут звершимо богослуження. А зараз ще з вами відвідаємо покої архієрея, де владика живе і ночує. Має ночувати. А отець Андрій, вперед, покажи діточкам, де. Ну. А тут вам по секрету покажу одну річ. Дуже інтересно.
Ого! Ого!
Скажу вам чесно, діточки, один раз за п'ять років я займався на цьому. Ну, як займався, пробував. А так стоїть, бо, на жаль, у владики часу немає і немає можливості такої, щоб постійно для підтримки здоров'я. А це подарунок мені корабль зроблений руками ув'язнених в нашій е, тюрмі в Ужгороді. Ми з любов'ю великою для подарок для владики зробили такий корабль, бачите? Я думаю, якщо би його пустити на воду, він би плавав. Але випускати, ну, бачите, там пушки є, все як має бути. Настоящий такий корабль бойовий. Сітка спереді там. Відкриваються, закриваються вікна там, каюти такі.
Дуже класно.
Розкажіть трошки, як проходить ваш день тут.
В єпархії. Я в вісім сорок п'ять приїжджаю в єпархію, в дев'ять починається прийом. Ну, як правило, приходять священники, монахи, приходять миряни, які мають якісь питання. В основному люди не приходять сюди говорити, що в них все добре. Приходять з проблемами, з питаннями, з болю своєю. І архієрею приходиться це вислухати і дати пораду, або, якщо це є можливість, допомогти людині, щоб людина втішена пішла звідси, або питання будь-яке, яке турбує людину, воно було, буде, було вирішено. В мене є помічники, у нас в єпархії є вікарний єпіскоп Владика Іларій, секретарі, працівники єпархіального управління, які допомагають мені осуществляти діяльність нашої древньої Мукачівської єпархії.
Чи не втомлюють вас усі ці люди? Це і священники, і монахи, і миряни.
Ви знаєте, я скажу вам, діточки, що для мене саме велика радість спілкування зі своєю паствою. І приходять люди, і я можу для когось бути корисним, для мене це велика радість, велика, скажімо таке, духовна втіха. Тому я готовий приймати всіх, хто приходить, якщо є можливість в мене чимось допомогти, розрадити людину. Це є місія єпіскопа не тільки в єпархіальному управлінні, але і на парафіях, і в монастирях, і просто коли десь буваю в місті, в селі, людина підходить, з радістю спілкуюся з людьми. Ніколи не устаю від спілкування з народом.
А владика любить більше чай чи каву?
Ну, ми живемо на Закарпатті, тому, напевно, скоріше всього чай. Смачний, запашний трав'яний чай.
Добре. А він строгий шеф.
А, як керівник він має бути відповідальний. Ну, до дітей він дуже любвеобільний.
Дякую. А що йому може зіпсувати настрій, а що може покращити?
Ну, владикові настрій зіпсувати, напевно, ну, дуже мало таких факторів може бути, але таке спілкування з чудовими і чарівними дітьми, як ви, йому тільки настрій підніме.
Дякую.
Ми знаємо, що ви всі дуже любите дітей на всіх приходах, на кожних богослужіннях. А чи приходять вони сюди?
На Різдво, на День Ангела, День народження архієрея діти часто приходять в єпархію. А так в основному приходять дорослі для того, щоб вирішити будь-які свої духовні чи зовнішні якісь питання. Ну, коли священники приходять з дітьми, для мене це велика радість. У мене є така шуфлядка, де я тримаю цукорки і обов'язково дітям даю з великою радістю.
А що вас може засмутити, а що може вас, вас звеселити?
Ну, засмучують зараз, напевно, у всіх один смуток – це є війна, коли гинуть наші діти, наші браття, наші батьки, діти.
Тому це саме великий смуток, який може бути. Або будь-який негаразд в людині, в сім'ї, в особистому житті, коли людина приходить з плачем, з болем великим, це великий смуток і для мене. Я такий святий угодник Божий, прославлений недавно Церквою Святою, преподобний Паїсій Афонський. Він написав книгу, не він написав, він з його слів составлена книга авторами, його келейниками або там монахами, які спілкувалися з ним. Називається книга так: «Коли чужа, чужий біль стає своїм». І от дуже важливо, щоб біль людини, співрозмовника чи людини, яка підійшла, став як свій біль, і тоді, як кожен лікар, священник і єпископ являється теж духовним лікарем, треба такій людині, наскільки можливо, допомогти. Яка радість буває? Сама велика радість в мене – це богослуження. Дуже люблю служити. Якщо б була б в мене можливість, я би не сидів в кабінеті кожен день, а кожен день би служив. Якщо б була така фізична можливість. На жаль, свята, або якщо буває вільна хвилинка, то чи там година, я стараюся проводити богослуження.
Єпархія – це для вас робота?
Служіння. Робота трошки інакше. Робота, коли людина йде, відробив, як кажуть, вдів е, одяг, відробив, пішов додому. Для мене є служіння. Я можу в єпархії бути і годину, може дві, можу день, можу сутки бути, якщо то потребує моє паства або люди, які приходять сюди. Як правило, я буваю до обіда, після обіда їжджу по єпархії, виконую теж свої обов'язки як єпископ.
Чи є у вас вільний час? І якщо є, то як ви його проводите?
Ну, я встаю кожен день п'ять тридцять, кожен день, без винятку. Мама моя говорить, що я, вона бачить мене, коли ще темно, і бачить другий раз, коли вже темно. Тому вільного часу буває мало, але дехто боїться одиночества, каже, що то якби такий важкий стан. Я дуже люблю, коли я один. Є можливість поспілкуватися з Богом. Монах в перекладі на нашу мову від грецького слова «монос» означає одинокий, один. Дуже радуюся, коли є хвилинка можлива, можлива вільного часу, коли я можу почитати щось. Дуже люблю життя святих і дуже люблю життя афонських святих. Є таке вираз в мене сіренькі святі. Сіренькі, які ніхто не знає, можливо, десь там вони місцево почитаємі, десь вони там непонятно де. І якось так Господь дає Або прочитати, або почути. Ну, вчуємо багато святих, ну, <clears throat> в житті багато є святих угодників Божих. Але цікаво, що хтось, от коли чуєш ім'я святого, бо якось серце настільки відгукується, відчувається реальна, не містична, не реальна присутність того святого, що він дуже тобі близький. І коли читаєш життє його, часто розумієш, чому він близький.
Зараз дуже непростий час для нас усіх. А що саме вам допомагає триматися?
Молитва і спілкування зі своєю паствою. Для мене це дуже дороге. От буває на приході, знаєте, всяко буває в душі, униння, печаль така, такий важкий стан. Приїжджаю в храм Божий, приступаю порог храма, починається богослуження словом, реченням або благословен Бог наш, або благословено царство. Бачу очі людей, які моляться, моляться за рідних, близьких, моляться за перемогу над ворогом в нашій рідній українській землі. А також кожен в своєму серці має будь-яку молитву. І така от спільна молитва для мене є найбільше втіхою, яка подає мені сили далі трудитися для слави Божої, для Церкви Христової.
Що ви зробите у день перемоги?
Якщо буде можливість, я зберу все духовенство, триста священників, і ми громогласно відслужимо подячний молебень Вседержителю і Господу. За це ми молимося кожний день. В всіх храмах і монастирях звучить молитва за мир і перемогу Збройних сил України над ворогом. Це дуже важливо зараз. Молитва має велику силу, і ми віримо свято і благаємо Господа, щоб в скорому часі ця звістка будь-який час доби, чи рано, чи вечір, чи впівночі, вона буде самим торжественним і самим, самою доброю звісткою для всіх людей, які живуть на нашій рідній українській землі.
Спасі Господи.
Спасибо, Господи, вас, діточки, дай вам Бог здоров'я, рад вас бачити.